Друзі, хочу вам показати дуже цікаву вправу з моєї авторської методики. Я її назвала «Розбіжка». Тобто ми вміємо вже грати швидше, тому що взагалі, коли грають гами, це дуже статично і учні не дуже полюбляють. Але якщо зіграти, наприклад, не просто гаму там, а зіграти її начебто поступово, а потім побігти. Наприклад, ми граємо 5 нот і повертаємося до основної ноти. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. Другий раз до, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре. А третій раз ми граємо гаму поки що в одну октаву і повертаємося швиденько так. Бачите, як цікаво. А потім збільшуємо, наприклад, до мінор. Коли у нас це буде вже виходити по любій гамі, ми тоді беремо і розбіжку робимо на дві октави. Тобто, а потім побігли, побігли. Ось таким чином тренуйтеся, це дуже допомагає розвинути техніку. До зустрічей!